Зазвичай ви, чоловіки, розмовляєте про цицьки, спорт, дівчат, машини, тупи.
Можна і так сказати.
Але коли ви п'яні, то ваші розмови це політика, наука, культура, який сенс життя, релігія.
Як ти відносишся до цієї дівчини, що продає свої фото в купальнику?
Як до малого бізнесу.
Чого ти тоді її лайкаєш?
Підтримую малий бізнес. Я не можу передати, як я сильно тебе люблю.
Грошима передай. Наш сусід кожного ранку, коли йде на роботу, цілує свою жінку. Чому ти так не робиш?
Напевно, тому що е, я її навіть не знаю. Я дуже голодний. Що в нас на обід?
Нічого.
Вчора теж було нічого.
Я наварила на два дні.
Ти знаєш, що Василь в лікарню попав?
Ого, я ще вчора його бачив з такою файною кралею.
Його жінка теж бачила. Я тобі натякала про айфон, машину і дорогу косметику.
Я чув, але купив навушники, щоб краще чути твої натяки.
Чого?